Я не бачив, що ви на протезах. Чоловік перепросив у ветерана, якого послав у клініці в Одесі. Відвідувач ветклініки Вадим Шевеленко, який образив ветерана за те, що той на протезах, вибачився перед ним публічно. Однак ветеран Олексій Притула ці вибачення не прийняв. Відвідувач клініки зауважив, що не бачив, що у лікаря є складнощі. Йому здалося, що з ним якось не так розмовляли. Однак колишній військовий на це зауважив. Тобто, якби у мене були ноги, то послати було би нормально.
Я прошу вибачення, тому що я реально не бачив, ви сиділи за столом, я не бачив.
Коли ти мене нахуй посилав і кричав, що я підар, ти не бачив?
Олексій, я не бачив цього реально.
Коли я виїхав з-під столу, ти ще знаходився в кабінеті, ти не бачив, що я на протезах?
Я вже брав собаку, виходив, я був знервований, я не хотів це зробити. Я не, я не, я не бачив, що у вас є складнощі, я реально не бачив.
Ти не хотів? А що це було б?
Якщо
Тобто, якби в мене були ноги, послати мене нахуй, це типу нормально?
ви розумієте, ця ситуація склалася, як ви показали, але я
Як її показав? Ти бачив відео? Є щось, що не потрапило на відео?
Олексій, я зайшов до вас до кабінету, та мені показалось, що і ви як-то не так зі мною розмовляли. Я ще раз, Олексій,
Що саме? Щось не потрапило на відео? Щось не потрапило на відео з того, що я тобі сказав?
м, я не можу сказати, там так знято відео, е, воно виглядає дуже прикро.
Як?
Мені дуже прикро, що так сталося.
Нагадаю, напередодні в Одесі чоловік обматюкав ветеринара, побачивши, що той на протезах. Під час прийому господар попросив лікаря встати і оглянути собаку. Олексій Притула, який втратив обидві ноги під час боїв, зауважив, що не може цього зробити, і у відповідь отримав агресію.
Ну, вы не можете все.
Не можу.
Пошел тогда ты нахуй, пидор, блядь.
Друже, ти побачив мене?
Пошел нахуй!
Тим часом поліція вже склала адмінпротокол відносно дій відвідувача. Ветеран зазначив, що це поки що одиничний випадок, який із ним стався. До слова, Олексій Притула – ветеран Збройних сил України та лікар-ветеринар з Одеси. Під час наступу на Лиман у вересні двадцять другого року він отримав важке поранення і втратив обидві ноги. Чоловік пройшов реабілітацію та встав на протези і повернувся до цивільної роботи. Поширити це відео попросив сам ветеринар, щоб показати, з чим стикаються військові після повернення до мирного життя.